Привіт всім. Зайшов вчора на металобазу. Запропонували мені таких контактів. Контакти на латуні, на міді. О, заплатив я за них 400 гривнів. Каже, та візьми собі. Можеш трошки щось дістати з них. Та думаю, та возьму, заплатив 400 гривнів. Порахували мені так як за латунь. О, стільки контактів, 4 кілограми. Та й перебрав сьогодні. Тако получилося в мене <laughs> монети. Були там навіть, о, видите, такий кулончик сріблий. Старий, напевно. Таке, таке. Ну і тут я бачу без контактів вже. Сама латунь. Контактів нема. А так, то є контакти. Як ви думаєте, скільки з цього може вийти срібла? Ну, як кажу, 4 кілограми то все важило. Цікаво, скільки з того вийде. Ну, роботи на місяць часу. Поки то все відбереш, поки що, поки повідпаєш. Як ви думаєте, скільки з цього вийде срібла? Хто в темі, то підкажіть. Я думаю, нічого я не втратив. Навіть на тій латуні, щоб здати її, потім гроші ті самі відіб'ю. Ще монети не дивився. Бачу. Монета яка? Копійка. 39-й рік. 53-й.
Ну, бачу, то монет радянських дуже багато. Цікаво, така во накладка якась. Ну, є чим попрацювати, є над чим попрацювати. Коли я то переберу, не знаю. Самому цікаво, скільки вийде з цього срібла. Добре, всім пока. Підписуйтесь на канал.